Коротше, це друга серія. Е, Коротше, я його назвала е, м, "Багатодітна сім'я, яку ніхто не любить". Кал- ну, це вже я розказувала, що вони багаті, але все одно їх ніхто не любить. Ось до, кстати, гардероб. Ви подивіться. Ваще красота, я думаю. Так, ось ці батьки. Це я вам казала Леся, це тато їхній. М, Це Ріта, а це Рі... Ой, це Джеліка, а це Ріта. Джеліка. Да, мамуля, що ти хочеш? Так, а ну быстро сок попий, бо. Ти... Так, на сок пий, бо я його вічно в руках не буду тримати, на, пий. Ну ладно, мамуль, чого зразу кричати? А можна мені пепсі? Ні, пепсі тобі нельзя. Так. Э, Я, наверное, посплю. Куда спать? Нет. Це капець повний. Опять спать. Опять спать. Спать, спать, спать і спать. Ладно, хай сплять. Це капець якийсь. Ну, хоч би ти, м, бачу, Ріта, прибралася в своїй кімнаті. Це хорошо. Так. м, Ти королева школи, молодець. Але тебе ніхто не, не любить. Чому? Бо я стала королевою школи. Навіть якщо я їм кажу: ні, в мене ба... ні, в мене нормальна сім'я, в мене не бідна. Вони все одно кажуть: ні, ми з тобою все одно не дружимо. Ну ладно, завтра все буде хорошо, ти вдівайся і саме головне, не забудь хороше настроєння. М, Ладно, мамуль, я буду вже вдіватися, якби передіватися і лягати спати. Ладно, думаю, завтра буде все з тобою хорошо. Я теж так думаю, м-м, мамуль. Я тебе теж цілую. Все, давай, лягай спатки. Завтра все буде хорошо. Так. Ти клади свій сочок, знімай окуляри. Так, і лягай теж спати. Батя, бать, вставай. Е, е, Да-да, передіваюсь. М, Так, все, переділася. Все, давай спати, быстро. Добре, все, спимо. М.